Вже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що сама собою виникає ілюзія, ніби ми все про нього знаємо і все в ньому розуміємо. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Сьогодні у дитячій бібліотеці номер 15 зібралися юні поціновувачі творчості великого кобзаря. Учні 19 та 120 шкіл організували театралізовану виставу, яку присвятили 200-й річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Ми хочемо цим заходом показати, що пам'ять про Тараса жива в українському народу, що не тільки старше, а й молодше покоління добре знає творчість Тараса Григоровича Шевченка, вивчає його в школі, читають поза шкільною програмою і навіть постановки роблять разом зі своїми вчителями. Маємо надію, що таким чином діти будуть більш зацікавлені у прочитанні творів, тому що коли це говоримо ми дорослі, це одна справа, а коли говорять про це однолітки, то це зовсім по-другому сприймається.
Шевченківського кобзаря увесь світ дізнався про наш народ з його прекрасною мовою, чудовими піснями, героїчною і водночас трагічною історією.
Цей захід з бібліотекою номер 15 ми проводимо вже не перший рік. Ми вважаємо, що це потрібно для культурного та патріотичного виховування наших дітей. Вони повинні знати своє надбання та своє минуле. Шевченко – це великий поет та митець. Він дійсно митець навіки.
Літературна композиція була поставлена за твором Шевченка «Назар Стодоля», декламували й вірші Кобзаря та виконували їх під музичний супровід.
Сьогодні ми зібралися з нагоди 200-річчя дня народження Тараса Шевченка. На уроках літератури ми вивчали такі вірші, як «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої думи», «Заповіт».
Пізнання творчої спадщини Тараса Шевченка – процес постійний, а його безсмертні заповіти завжди залишатимуться актуальними для нас, сучасників. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за нею Господа моліть.